Сьогодні ми демонстрували вам валізи, і зараз я хочу вам продемонструвати, наскільки вони вмісткі. Ми дуже гарно їх так напихали, вона така пузата, як ви можете побачити.
Угу.
Така нелегка, я б сказав. Зараз я буду вам її відкривати та демонструвати внутрішню частину. І достану всі речі, які ми туди поклали. Ось так все це діло виглядає.
Для всієї родини.
Так, ну давайте почнемо з цього відділення. Тобто, ну, дуже багато, велика кількість. Можна родину, навіть багатодітну. Ось так це відділення. Тут також дуже багато речей. Ось так, ось так. Курток багато.
Можна навіть ще щось там собі прикупити.
Так. І дивіться, дітки, тобто раз, два, три. І сюди ви можете покласти свою улюблену пару взуття. Ну, у нас два кольори. Ось так.
Це була велика.
Так, це було на вісімдесят два літра, далі буде на сорок один.